Сьогодні в Україні оголошений день жалоби за загиблими, вбитими восьмого липня дві тисячі двадцять четвертого року українцями. Пам'ятаємо і ніколи цього не пробачимо. Гарного дня.
Ну, все є.
Привіт всім. Вже насправді пів восьмої. Я то вс-, прокинулась, мабуть, ще о шостій, але дозволила собі не вставати так рано. Дома ще всі сплять, чоловік їде на роботу, а в нас попереду цікавий день. Ну, можливо, і не цікавий, але такий домашній. Так, доставка приїхала. Не знаю, що це, але думаю, що так, тут написано, що це інвертор. Це для моїх батьків. Робити світло. Отже, трохи про те, що саме ми замовили, точніше, цим питанням займається мій чоловік. Він там подивився, розібрався зі схемою, як підключити безперебійне таке ось живлення електрикою для будинку моїх батьків. Мої батьки живуть в приватному будинку, і там і бойлер, і газовий котел працює від електрики. Для того, щоб підтримувати його в, у включеному стані, потрібна ця електрика. Тобто опалення прив'язано до того, чи є електрика, чи немає. Готуємось до непростої зими, осені, скажімо так, і незважаючи на те, що і зараз є відключення, але більш-менш, ну, поки не потрібно, не прив'яз, не прив'язано саме до опалення, ще можна якось, як то кажуть, викрутитися, але думаємо про те, що буде далі, як допомогти. Точніше, тато мій подзвонив якось, ну, по-перше, ми його давно вже розпитуємо, як там, е, як облаштувати ось це все, щоб в них була електрика. Ем, зимою двадцять другого — двадцять третього року, теж коли все гостро стояло, ми такий інвертор передавали йому, але е, за певних обставин так вже склалося, що нема вже того інвертора. Е, і потрібен був новий. І, точніше, мій тато подзвонив, каже, а як, от подивіться, скільки у Франції генератор дуже потиж-, потужний коштує. Ми подивилися, що нема сенсу взагалі. Ну, ми, ми знали, що нема сенсу, і сказали йому, що це дуже важка буде посилка. А він хотів порівняти ціни, скільки, ну, зараз знову вони злетіли, може вже трошки і за останні півтора місяці стали нижчими, але Жодної економічної вигоди не було в тому, щоб передавати такий громісткий генератор, це по-перше. А по-друге, набагато ми вирішили, що набагато краще, зручніше, економічніше буде побудувати ось таку систему електричну, інвертор, до нього ще потрібен акумулятор. Акумулятор вирішили, що нема сенсу з Франції везти, потрібно буде його придбати вже в Україні і зробити так, щоб світло було. Я думаю, що українці зараз найбільш такі обізнані в усьому світі, тим більше, якщо в розрізі всієї, всього населення, так, народу, країни найбільш обізнані в тому, як це все працює. Я, мабуть, могла б тільки послухати, а не розповідати, наскільки це все можна облаштувати. Власне, замовили сюди, тому що можна було замовити доставку до, в Україну, але там обіцяли аж наприкінці серпня привезти. Ну, а ми тоді ще думали, що будемо в кін-, всередині серпня вже повертатися з України. Власне, дати трохи змістилися, а інвертор тепер вже тільки ми вирішуємо, чи передавати перевізником, тому що це не так дорого, до п'яти кілограмів важить воно, тобто десять євро, як не крути, буде сама пересилка коштувати, а посилки ці громісткі. А міркуємо поки що про це і хотіла ще сказати про доставку.
Так, дуже зручно, буквально за тиждень доставили, безкоштовна доставка.
Я вже про це казала і, можливо, ви від інших чули, що ось тут можуть залишити посилку біля біля воріт, або, ну, біля воріт у нас такого не було, але от відкривали хвіртку і залишали прямо ось біля неї, буквально за парканом посилку. І інколи це бувають доволі коштовні речі, але це вважається нормальним, мабуть, не знаю. Поки що в нас ніяких інцидентів з цим не було. Зазвичай телефонують, в них у доставки, в кур'єрів є телефон адресата, вони набирають, кажуть, що ну, як, як бути, ви вийдете або залишити. Було таке, що залишали, тому що ми вдвох були на роботі, діти в школі, не було кому отримати. Але там можна при замовленні ще інколи, не завжди, можна коригувати час, коли треба привезти посилку. І ось чоловік мій переважно, ну, переважно, в дев'яносто дев'яти випадках він замовляє, зазвичай я нічого такого не, не роблю, а ось він купує, замовляє і обирає час так, щоб підлаштуватися, бо це була наша обідня перерва, моя обідня перерва. Або він працює вдома віддалено і на ці дні намагається викликати кур'єра, щоб доставка була. Ну, а якщо ні, то були в нас такі моменти, що залишали, казали, де залишали.
Здається, пару раз так було, що вони навіть фотографували, де вони залишили посилку. Я так розумію, що це як на знак підтвердження такого, що вони таки довезли, таки залишили. Такий собі варіант, мені здається, в цьому моменті забагато довіри, того, що нічого не станеться. Знову ж таки, якщо це ще й доволі коштовна, коштовне придбання, то не дуже. Я переймаюся, тим більше я теж розповідала щодо безпеки. Тут французи самі часто кажуть про те, що ну, буває, що крадуть, крадуть з подвір'я якісь речі, якесь знаряддя навіть городнє або ще щось, і намагаються або зачиняти обов'язково хвіртку, особливо на ніч, або не залишати нічого такого цінного. Ну, а тут цілий пакунок з замовленням. Власне, останні рази ми постійно хтось міг забрати це. Єдине, що ще момент, що посилка на мого чоловіка, але мені без проблем навіть не запитують, хто я, просто телеф... дзвонять у дзвінок, я спускаюсь, забираю, і інколи на електронному такому гаджеті треба поставити таку <laughs> пальцем свій підпис, який підтверджує, що посилку віддали. Ну, на тому все. Доставки різні, я не дуже в них обізнана, в Амазона є своя, але інколи це і партнери доставляють посилки з Амазону. І ще один момент, коли ось цей ящики поштові, вони в кожного будинку свої. Так само в квартирних будинках, багатоквартирних будинках, там теж ящики, вони не такі маленькі, вузенькі саме для паперового, а в кожного це ось такий бокс, я б сказала, десь, ну, куб, тридцять, можливо, сорок сантиметрів в довжину, а так тридцять в висоту, в ширину. І обов'язково в кур'єрів часто є ключі. Я не знаю, як це працює, чесно, як таке може бути, різні доставки, але в кур'єрів є ключі, вони відкривають з вулиці, можуть відчинити цей бокс і запхати туди посилку, якщо вона влазить. Знову ж таки, я вам показувала, як нам одяг нещодавно присилали, місяць, здається, тому, може більше, з одягом, і просто <laughs> весь простір був зайнятий пакетом з одягом. Це треба мати ще й майстерність. Я думаю, що це з досвідом приходить, коли вони можуть собі ось таке дозволити запхати повністю, утрамбувати так і зачинити на ключ. Я з, зі своєї сторони, з двору відкриваю і дістаю вже те, що вони там залишили. Отже, коли це щось не громістке, його можуть справді ось так от запхати. По-іншому не скажу. Ну, добре, положити в ящик, або якщо це більш громісткі речі, інколи мій чоловік там і фари замовляв, теж про це вам розповідала, нові заміняли ми, і це такі величезні пакунки, то їх залишають або передають вже безпосередньо в руки. Ось така історія з посилками.
Якось непомітно вже і полудень за домашніми справами.
Так, сьогодні готую улюблену страву моєї родини. Це фарш яловичий. Більше, ніж півкіло, не знаю скільки. Заморожений був. Я розділила на око. Половину готувала котлети, а ось, ну, майже половину. А цей фарш використовую для сьогоднішньої страви. Так, власне, ось тісто для тортілій. Такі ось млинці з кукурудзяного борошна і пшеничне борошно також, ну, десь два до трьох. Так я зробила з водою соленою. Ще до фаршу буду додавати квасолю, ось таку. Ну, зазвичай це суха квасоля варена. У мене такої немає зараз. Є ось зелена, але думаю, що вона теж підійде. Ну і ще буде свіжий огірок, салат. Покажу, що вийде врешті.
Окей, якщо вона пішла додому, тоді я повинен, я змушений йти додому теж.
Так, всі інгредієнти готові, тому я показую. Тут цибуля замаринована в оцті. Це ось коржики зроблені, ну, називаються тортільї для тако. Є більшого діаметру, є меншого. Салат, петрушка, огірок. Все це зараз загортаємо. Готові тако, де всі?
Тако, тако,
Тільки сама трошки.
а ти та але у Григорія їсти.
Григорій собі зробив, але чомусь не приніс. Разом з Молі та Тільдою вони виміряли довжину лапок та окружність грудної клітини Руперта. В той час, як Една усі ці мірки старанно записувала. Який опасистий парубок, відзначила Гертруда, ніби й не помічала серед товариства Руперта, неначе той не чує, що вона про нього каже.
Міряючи його черевце, кротиха прицмокнула язиком. Ну, що тут скажеш, трошечки товстенький. Перепрошую, обурився Руперт. Ох, тільки б ці пані не розпатякали по всьому селу, що він погладшав. Для нього це звичайна справа перед зимовою сплячкою, і хоча він і мав поважну причину нагуляти жирок, все ж йому не хотілося б, аби всі в окрузі знали його мірки. Володимир приніс на Русь християнство, а його спадкоємцям випала відповідальність окреслити, що це буде означати для політики, культури та міжнародних зв'язків держави, і забезпечити місце Русі у християнській спільноті народів, яку очолив візантійський імператор. Жоден із наступників Володимира не відіграв такої важливої ролі в процесі християнського самовизначення Русі, як його син Ярослав. У той час, як його прадід Святослав увійшов в історію як хоробрий, батько Володимир був названий Великим, Ярослав став відомим як Мудрий.
Так, чесно кажучи, намагаюсь вас розважити, намагаюсь якось вас відволікти, а сама, чесно кажучи, в контексті постійно думаю про те, що відбувається. А, переживаю, сумую насправді, сумую, менше, менше я переживаю, думаю про те, що буде в майбутньому, думаю про те, що треба робити, що, власне, я можу зробити на своєму місці для того, щоб наближати перемогу, бо без перемоги цей весь жах, він не закінчиться насправді. А без перемоги з поразкою буде ще гірше. Я думаю, всі розумні люди це розуміють. Отже, попереду ще багато, багато зусиль треба докладати. Так, я кажу про те, що сталося вчора, восьмого липня. На момент, коли я почала знімати цей влог вранці, я, звичайно, ще про це нічого не знала, ще це все не сталося. Тому здавалося, що ну, буде звичайний такий оптимістичний день, але весь час, звичайно, провела, звичайно, звичайно, у мене слово паразит, провела на е, соціальних мережах, в соціальних мережах, в відео, інформація і так далі. Не весь час, але доволі багато. А, що я можу сказати? Лікарня Охматдит – це наша найближча лікарня в плані, ми користувалися послугами цієї лікарні, ми там лікувалися з дітьми, там травмпункт найближчий до нас був. У Григорія в, в дитячому садку вперше це сталося. Він впав і він не впав, його дитина, хлопчик інший, штовхнув об меблі, він розбив собі голову, ну там пошкодив, скажімо так, пошкодив шкіряний покров, ну, розсік, і треба було відвести його в лікарню для того, щоб це зашили. Викликали тоді, ну, ми вдвох були на роботі з чоловіком, викликали, ну, ми вирішили, що чоловік поїде.
Забере Григорія, і вони поїхали в Охматдит, саме в травмпункт, і там його оперативно зашивали. Ось таке в нас було, такий досвід був. Ще там через, можливо, рік, точно не пам'ятаю, Григорій, ми йшли зі школи, з садочка, і був лід, сніг, Григорій невдало стрибнув разом з, за братами, повторював, і потягнув руку. Добре, що це не був, ну, вивих це був, це не було, він не зламав руку тоді, не ламали ніхто в нас нічого, поки що на краще. Але теж поїхала я з ним тоді, залишила дітей, поїхала з ним в лікарню, і там наклали йому гіпс, теж були в травмпункті, саме в Охматдиті, і це той корпус, не новий, а той, що поряд, що вхідна конструкція там ось так виглядає. Якщо ви бачили фотографії, зараз того корпусу повністю вибиті всі стекла, все скло. Тож, але нам це місце добре знайоме. Також у Семена була операція, навіть потребувала загального наркозу, і одну ніч ми там, я там з ним залишалася ночувати і проходила, тобто там повноцінних два дні провели, і одну ніч саме так само в цьому корпусі, він хірургічний, там надають допомогу саме дітям. Отже, це місце добре знайоме, по-перше, по-друге, ми ще й недалеко звідти мешкали, тож і район нам доволі знайомий. Що скажеш? Щось, що трапилось в місті, яке ти добре знаєш. Я думаю, що українців, на жаль, такого досвіду повно. Багато хто з вас міг би розказати подібні історії. Тож це зайвий раз каже про те, наскільки ми близькі один з одним, що ми разом і разом в цьому теж контексті, контексті, в цій біді, в цьому, в цій трагедії, яка відбувається зараз з нашою країною. Власне, я хотіла сказати, що як, як багато хто радить, як багато хто закликає, треба щось робити, щось робити, щоб це пережити, подолати, щоб навіть психологічно е, пройти це якомога здоровіше, так, на цю реак... на цю ситуацію відреагувати, е, на цю подію, скажімо так. І е, найкраще, що ми можемо робити, допомагати, власне, Збройним силам України, це чи не єдине те, що в наших силах, робити це щодня, робити ці маленькі кроки, допомагати собі, в першу чергу, допомагати армії, виборювати перемогу, як я вже сказала, це те єдине, що зупинить величезну, величезну ось цю ріку людського болю, людських страждань і страху, і руйнувань. Власне, я теж доєднуюся до закликів інших людей, інших блогерів, волонтерів, які ви, мабуть, постійно десь зустрічаєте в соціальних мережах. Теж ваш, вас прошу, там, де бачите збори, доєднуйтесь. Якщо ви не донатите армії, то, будь ласка, допомагайте людям, які постраждали. Теж повно зараз є різних ініціатив від, в тому числі того ж Монобанку, де збирають на швидке відновлення лікарні, від якої критично залежить життя і здоров'я дуже багатьох дітей в Україні. Я думаю, ви знаєте, що це за лікарня, наскільки вона важлива. І, як завжди, традиційно нагадую, що під цим відео також є реквізити. Благодійний фонд «Слобожанські ластівки» постійно допомагає армії. Збираємо і на еф пі ві-дрони, і на автомобіль. Зараз у нас актуальний збір, тож, будь ласка, приєднуйтесь, не забувайте це робити. Разом, разом і в єдності будемо рухатись далі. Я вам дякую за перегляд. Сподіваюся, ви поставитесь з розумінням, що сьогодні, можливо, було не так багато розважального контенту, який я намагаюся для вас створювати, розповідати про буденне таке спокійне життя. Що ж поробиш, я теж людина і не можу стояти осторонь, і, ну, не без цього. Чесно розповідаю про те, що відбувається. Тому дякую вам за перегляд. Залишайтесь на каналі, обов'язково намагатимусь розповідати про буденне життя, яке буде вас надалі відволікати, розважати і давати якусь цікаву інформацію. Дякую. Дякую. Бувайте.